Ювентус зараз розглядає трьох футболістів, щоб підписати їх під час зимового трансферного вікна, повідомляє Туто Меркато. Серед цих футболістів є гравець донецького «Шахтаря» Георгій Судаков. «Шахтар» просить за українця 40 мільйонів євро. Вінгер «Шахтаря» Педріньо, який виступає на правах оренди за Атлетіко Мінейро, потрапив у сферу інтересів Сельти, повідомляє El Gol Digital. Іспанський клуб зараз шукає підсилення на правий фланг атаки, оскільки Карлес Перес не демонструє очікуваного рівня через травми. У Сельти високо оцінюють ігрові якості Педріньо і вважають, що він може стати цінним гравцем для команди. Трансферна вартість футболіста останнім часом продовжує знижуватись, і саме через це перехід вважається можливим для Сельти вже у січні. Оренда Педріньо в Атлетіко Мінейро завершується 31 грудня 2023 року, але футболіст не планує повертатися в «Шахтар». Контракт вінгера з гірниками розрахований до червня 2025 року. Зазначається, що окрім Сельти, Педріньо цікавляться також бразильські клуби. Портал Трансфермаркт наразі оцінює футболіста у 8 мільйонів євро. Цього сезону на рахунку Педріньо 2 асисти в 13 матчах бразильської серії А. Український півзахисник Ель Пасо Локомотив Денис Костишин має намір продовжити кар'єру в одному із клубів української прем'єр-ліги, повідомляє Sport.ua. За даними джерела, саме це стало головною причиною того, що футболіст не захотів пролонгувати контракт з клубом Об'єднаної футбольної ліги USL. Зазначається, що Денис також буде готовий розглянути пропозиції з Європи у разі виникнення потреби з працевлаштуванням в Україні. На рахунку Костишина 4 голи та 4 асисти у 34 матчах за команду з Техасу. Виконувач обов'язків головного тренера «Металіста 1925» Едмар офіційно залишив харківський клуб. Напередодні 43-річний бразилець з українським паспортом попрощався з футболістами та працівниками клубу. З командою продовжуватиме працювати той самий тренерський штаб. Едмар разом з Олегом Голодюком очолили харківську команду у жовтні минулого року. З того часу «Металіст 1925» провів 36 матчів, у яких 8 разів переміг, 14 разів зіграв нічию та 14 разів поступився. Напередодні з'явилася інформація, що Едмар продовжить кар'єру в чемпіонаті Казахстану. Колишній гравець збірної України має очолити Тобол, за який грає Євген Шахов. У сезоні 2023 року Тобол фінішував восьмим у чемпіонаті Казахстану та виграв Кубок країни. Збірна України перед матчем відбору Євро 2024 з Італією проведе контрольний матч із Лехією. Товариський матч відбудеться 16 листопада у Гданську, де проходитиме збір національної команди. А номінально домашній матч України проти Італії у кваліфікації Євро 2024 відбудеться у Леверкузені 20 листопада. УЄФА змушує збірну України зіграти спаринг перед матчем з Італією. Саме тому, що в нас лише один матч під час міжнародної паузи, а в Італії два. Італійці зрозуміли наш козир і почали створювати тиск на УЄФА. Також нещодавно президент УЄФА Олександр Чеферін заявив наступне, цитата: «Італія повинна кваліфікуватися на Євро 2024, інакше це буде катастрофа. Італійська збірна занадто важлива, але я думаю, що вони виграють в Україні».
Артем Бєсєдін став володарем золотого м'яча. Футбольний клуб Ордабаси нагородив своїх футболістів пам'ятними нагородами на честь свого чемпіонства у Казахстані. Український форвард не став виключенням та став володарем аналога золотого м'яча. Також таку нагороду отримав Євгеній Макаренко.
2020-21 жылғы Украина чемпионы, Украина кубогының екі дүркін жеңімпазы, 2018 жылғы Украина суперкубогының иегері.
Бәрекелді, марапат құтты болсын дегіміз келеді. Ары қарай жалғастырамыз. Шабуылшы.
Український півзахисник Борусії Дортмунд Ю-19 Данило Кревсун відзначився голом у ворота Вікторії у четвертому турі західної конференції Бундесліги Ю-19. Він провів на полі увесь матч, а на 58-й хвилині голом встановив остаточний рахунок. Це вже третій гол Кревсуна у чотирьох матчах західної конференції Бундесліги Ю-19 цього сезону. Борусія Дортмунд зараз лідирує у чемпіонаті після чотирьох турів. Команда виграла усі матчі із загальним рахунком 16-1. Півзахисник Лехії Максим Хлань відзначився голом у матчі 14-го туру другого за силою дивізіону Польщі проти Тихи. 20-річний українець відкрив рахунок на 24-й хвилині зустрічі. Це другий гол хавбека у семи матчах за польську команду. Також в його активі один асист. Форвард Жирони Артем Довбик відзначився двома результативними передачами та голом у матчі 12-го туру Ла Ліги проти Осасуни. На 16-й хвилині зустрічі 26-річний українець асистував Івану Мартіну, який відкрив рахунок. А на 71-й хвилині Довбик забив і сам, зробивши рахунок 2-2. Через 9 хвилин він асистував Віктору Циганкову. Тепер у нападника 6 голів та 5 гольових передач у 13 матчах за іспанську команду. Півзахисник Жирони Віктор Циганков відзначився голом у матчі 12-го туру Ла Ліги проти Осасуни. На 80-й хвилині зустрічі українець зробив рахунок 3-2. Він вийшов на поле лише на 70-й хвилині. Тепер у хавбека 5 голів та 7 асистів у 30 матчах за іспанський клуб.
Захисник Евертона Віталій Миколенко забив гол у матчі АПЛ проти Брайтона. Фулбек відзначився на сьомій хвилині після розіграшу штрафного та відкрив рахунок у матчі. Це другий гол для Миколенка у складі ірисок у 61 матчі. Також це дебютна результативна дія у поточному сезоні. Півзахисник Сергій Сидорчук забив свій дебютний гол за бельгійський Вестерло. Це трапилося у матчі 13-го туру чемпіонату Бельгії проти Левана. 32-річний хавбек відзначився на 68-й хвилині за рахунку 1-0. Він ударив з лету після розіграшу штрафного. Це сьомий матч Сидорчука за нову команду після трансферу з «Динамо». У 15-му турі Першої ліги України у матчі між Гірником Спортом та Вишгородським Діназом стався скандальний епізод. Суддя вилучив із поля футболіста гостей В'ячеслава Шевченка. Отримавши червону картку, гравець вдарив суддю головою. На 64-й хвилині матчу суддя зафіксував порушення правил на фланзі. Потім арбітр різко розвернувся, почувши крик Шевченка, і показав йому червону картку. Гравець підбіг до судді і вдарив його головою в груди. Зазначається, що на момент вилучення Гірник Спорт вів у рахунку 1-0, а після нього ще раз відзначився у воротах Діназа. За словами Шевченка, він у цій ситуації шкодує лише про одне, що не вдарив сильніше, щоб суддя краще запам'ятав. Гравець упевнений, що суддя знущався з його команди.
У попередньому матчі з Вікторією і також він діяв у воротах у грі з Кременем. Ну, працює на тренуваннях Данило Веклич. Тут що у нас? Червона картка. В'ячеслав Шевченко не витримали нерви у досвідченого гравця.